На найкращі кити, на Божий хресна Божий на найкращі на Божий Хресна Божий брест, на хресті він був рогосвятий, ще на з неба. Христос, воскрес, Христос, Воскрес, лише родить на світі, Христос, Воскрес, Христос, Воскрес, нехай прийняті пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти, і за земляє вітний край. Землі радіють діти і звеселяють рідний край, на нас повляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирають люди люди співати Христос воскрес, Христос Воскрес. рай на злюдих сісні Воскрес Христос, воскрем, на тіни добросвіді, Христос, воскрес Христос, воскреси, водій та тих, на кращих діти, на Божих Христо, Божий, водіх води, на кращих кріти, на Божих Хреста